Пане Олеже, оскільки ви згадали про пана Лаврова, нещодавно він сказав про те, що готуються нові перемовини, і все ж таки будуть висунуті ті умови і бачення Російської Федерації. Як ви сприймаєте такі заяви від Російської Федерації? І чи вони самі усвідомлюють, що українська сторона не піде взагалі ні на які домовленості?
Ні, вони не усвідомлюють, вони все ж таки сподіваються, що ми злякаємося. До речі, підкреслю, вони сподіваються, що ми злякаємося. Це ключове слово, яке панує на сьогоднішній день досі в Кремлі. І чому? Тому що даже Лавров, проголошуючи там був перелік заходів, вони назвали кризи на Україні. Тобі ж вони не рахують, що вони ведуть бойові дії і агресивну війну проти України, а у нас начебто просто криза на Україні, яку вони пропонують нам сумісно вирішити. Так от, даже Лавров не обійшовся без погроз, і він сказав, чим довше ми чекаємо, тим складніше буде домовитися Україні з Росією. То вони досі стоять на позиціях на сили і досі не розуміють, що ми підемо, як сказав президент, ми підемо на перемовини тільки коли російські війська відійдуть до кордонів 91-го року, або ми їх до цих кордонів доженемо за допомогою Збройних сил України.